Оксана Лущевська. У мене автобус у напрямку далі від тебе. У мене автобус у напрямку далі від тебе. І злива сьогодні. Сьогодні погода не та. Куди ж я поїду? Далеко чи близько? Чи треба? Можливо. Можливо, точніше стріла літака. Від тебе втікати, нестися з торчма головою. Та наче біжиш ти, і водночас на місці стоїш. Як давніс ти, наче позаду, і я наче Хлоя втікаю від тебе. В легенди чи в мрії мої? Чи ти стріла, що випустив стрілець? Чи ти лучник, що ту стрілу пускає? Твоє кохання пише олівець. Моє ж кохання, як роман безкрайній. Чи ти цінуєш дні, що мерехтять? Чи розділяєш на сьогодні, завтра? Години іскрами у небі пролетять і димом лишуться, як відгорівша ватра. Чи ми, стрільці, пускаємо стрілу? Чи ми і є ті дві стріли любові? Усе йде в якусь одну імлу, лишаються лиш мрії паперові. В сезонах дощів заплаканих, в час літнього сонцестояння я вкотре таки занурююсь у сенс і буття кохання. В хвилини повного місяця чи в час рівноваги денної я серцем у тебе ховаюся і з поглядом навіженої. Долями недолями, правдами неправдами, пальцями тендітними, поглядів тирадами чоловічу партію ти зіграв без програшу. Відчуттями, бачиш, я тепер грішу. Сказаним несказаним, думаним недуманим, мудрими цитатами, пристрасними думами ти любов приховуєш у кишені боязно. Відчуттями, знаєш, все на світі двоїться. Щастями нещастями, вірами невірами, цілими годинами, втомленими лірами ти зіграєш партію, що розтопить лід.
Відчуттями, знаєш, стримується світ.